щоби дарувати нам прощення гріхів і життя вічне, як знак любові і милосердя до кожного із нас. Так він хоче сповнити слова своєї науки. Бо й Син чоловічий прийшов на те, щоби...
Розкажіть, будь ласка, про цю церкву, як давно її збудували, яка її історія?
Слава Ісусу Христу! Я отець Ігор Марусин, священник Української греко-католицької церкви, служу тут у Братиславі для наших українців в цій церкві Святої Розалії в районі Ламача. Це є церква доволі старовинна, є архітектурною пам'яткою Словацької Республіки, Словаччини. Цю церкву нам дали у користування Римо-католицька громада району Ламача, щоб ми тут мали можливість молитися, проводити богослужіння для наших українців українською мовою, щоб наші українці могли прийти тут, помолитися, розділити певні радості, певні смутки свого життя, які складаються. Ми, в свою чергу, стараємося для них долучитися, чим можемо, нашими, нашою допомогою, нашої громади, для всіх потребуючих наших тут українців.
А як саме ви допомагаєте українцям?
Наша праця в допомозі українцям тут в Словаччині – це найперше є духовна праця. Духовна праця для зцілення ран, зцілення ран усіх тих людей, які є зраненими, зраненими війною, війною в Україні. Вони приїжджають зі своїми болями, своїми проблемами і, в свою чергу, стараємося духовно їх розрадити і їм допомогти. Український народ є дуже миролюбивий, любить Бога, любить своїх ближніх і друзів. І, в свою чергу, так само свою любов виявляє не тільки в словах, але й в своїх вчинках. Ми, в свою чергу, хочемо подякувати нашим словацьким друзям, словацькому народові за їхню надзвичайно велику підтримку, допомогу, за їхні молитви, за те, що роблять для українців тут у Словаччині, а водночас і українців, які знаходяться в Україні, за ті всі гуманітарні допомоги, які були відіслані і надсилаються у даний момент. Але мусимо пам'ятати, що в Україні йде повномасштабна війна, і вона не закінчилася. В свою чергу так само прошу тієї допомоги і ваших молитов на підтримку українців, щоб Україна здобула цей довгоочікуваний мир і справедливу перемогу.
Розкажіть, будь ласка, про вашу парафію.
Наша парафія відносно є молодою парафією. В цьому році ми будемо святкувати п'ять років з дня заснування, з того моменту, коли була тут відслужена перша божественна літургія.
Е, Хоч п'ять років це не є така велика е, дата, такий ювілей, але ми його будемо святкувати, бо для нас це буде така е, радість. І водночас е, українці тут були до того моменту, коли заснувалася парафія. Це так само і сприяло тому, щоб заснувалася наша громада українська тут, Е, тому що українці приїжджали ще раніше, і тут є досить багато українців. Ми, в свою чергу, стараємося, дбаємо про розвиток нашої громади, розвиток нашої парафії і е, церкви.
Святом Вербної неділі <clears throat> хочу всіх привітати. Сьогодні такий гарний світлий день, коли святять верби. Хочу побажати всім добра, щастя, щоб е, поскоріше прийшов мир, щоб всіх було все добре і щоб е, всіх мрії збулися.